Це просто неймовірно. Бакотська затока. Пісня. Ось таке місце на цьому миску біля Теремків. Що тут і з берега закидати можна і лодкою випливати. Ну, і, до речі, більш-менш дно таке, що можна нормально заходити. Друзі, вода висока, як бачите.
Как обычно, нам
Вона ж на берег вийшла. Сьогодні початок відкриття сезону рибальського на Дністрі, одинадцяте червня. Це таке друге містечко. І ось таке третє місце. В цьому році, напевно, тут ніхто не відпочивав, вон сміття ще на столі лежить. Ось така полянка теж.
Йолки. Ледь не вбився.
Река шишка.
Да, звідкіля тільки вона.
Не знаю.
Це хтось забув. Ось таке містечко. Ось таке.
А, жмелі гудуть.
О, звідси повністю майже затоку видно. Ось така красотіща. Це ось дорога попід цим мисом йде. З карти спутникової її не бачив. Бачив тільки посередині дорогу. В общем, місця тут добрі. Люди в нас свині. Сподіваюся, що ті, хто дивиться мій канал, не такі, за собою завжди прибирають і вчать своїх дітей. Так, ну далі я не піду, бо взагалі синоптики передавали, що буде дощ, і он щось таке хмариться, а нам треба, по крайней мере, шатер поставити та обкопати його. Саня, он горить желанием, бо я двісті двадцять кілометрів по бездорожжю їхав, вирішив шістдесят кілометрів зекономити. В итоге поїхав по самій поганій дорогі у Вінницькій області. Через Бар і туди-сюди, в общем. Так, обзор тих місць біля тієї турбази ми зробили. Ну що, місця гарні, дорога туди до мису така, що можна проїхати і під дощем. Ну, поїдемо зараз ще місця подивимось напроти тієї скелі.
Отам десь. Так, друзі, Саньок вийшов. Ось ми цією дорогою спускались. Это екстрім ще той. Ця дорога заложена гравієм, тобто будуть робити дорогу. Зараз ви бачите, ми їдемо тут попід берегом. Ось такі заросші прогали.
Вон еще шампиньоны.
Ось столи погнівші всі.
Правда, что они какие-то не
Друзі, капець. Саня їхав і з машини побачив.
Смотри, они какие-то эти, как э,
Ну, вони це польські.
польские, да, скорее всего.
Ще два малюка. Трохи далі вже і люди тут обосновались, де місця такі красивіші. На тому березі вже маяки. Вода, як бачите, височенька. Тут такий обрив. Катера під тим берегом. Ось поклали щебенку отуди аж до води. І оце я отак їхав по полю на половинку і на половинку по щебню. Ну, за це, люди добрі, я вважаю, що будуть дерти гроші. Бо в нашій країні нічого безкоштовно вже майже нема. Машина забита доверху. Я ще думав, може, просто капець.
В общем, об'їздили ми багато місць і вирішили тут лишитись на цьому миску. На карті скрін прикладу. Бо поїхав я туди, подивився безпосередньо не на Бакотську затоку, а на Дністер біля Колодіївки, то там, друзі, глина, як ви бачили. Тут хоч пісочок. Так от. Саня у всіх прогалах спробував яке дно. Да, тут он і столик добрий, і травка така зеленіє, бо є прогали, що біля них то поля ростуть, то пуха просто капець. Тому розпаковуємось. Давай. Друзі, ви бачите, яка погода просто. Ми ледь втримали палатку. Просто капець. Тільки розложились і знов все складаємо. Благо шатер наш стоїть. Встигли його закріпити. Зараз розтяжечками все це зафіксуємо. Нам обіцяли на сьогодні дощ по обіду, але ми встигли. Доїхали по сухому ще. Ну, на ці місця можна проїхати в будь-яку погоду. Бачите, блискавка гупає. Да. Ого, гром гримить. Всім привіт. В общем, по такій погоді ми приїхали, благо встигли шатер поставити, але, але, повикидали все з машини. Потім, як бачите, знов все пособирали. Саньок он окапує палатку шатра нашого. Вон, бачите, мілкі віточки попадали, там на машину трохи впало, ну благо, що невеликі дерева. Хвиля трохи вчихає.
Саня у нас турист бивалий. Пообкапував, он, бачите, шатерчик. Все, три сторони основні є. Так що, так. Дрова, напевно, намокли. О, знов блискавка. Ось муляка така з'явилася, поприбивала. Тут так проміряли трохи пісочок, потім метрів десять глина така сантиметрів п'ять. І потім знов пішов пісочок. Таке місце. Так, шатерчик стоїть на розтяжечках, все чотенько. Обідати, може, будемо чи вечеряти вже внутрі. Ось так ми. Санька місце, моє місце, розкладушка коропова. Ну і там ставимо, може, столика. Вот это отдых, да? Не то, що в хаті сидіти. Саня не мультимедійна особа, на камеру мовчить. Хвилі менше стало, ладно, погнали далі збиратись. Так, дощик нарешті скінчився. Йшов десь хвилин сорок час. Повипливали спінінгісти. Тобто Саньок мене не обманув. Тут є ями, є свал на цьому місці. Він там дивився десь по ютубу глибини на цьому мису. Ехолот мій, на жаль, вмер. Тому будемо без нього з лодки щось шукати. Хлопці кажуть, там, де вони стоять, десять глибина, там, де он бутилка між цими лодками, то там шістнадцять метрів. Ну, тому зараз готую кашу. Санька випливе, закормиться. Пошукаю, там може біла риба десь буде на свалі вночі. Ну, а потім будемо шукати або окушка, або щось інше. Ну, лодки просто так би сюди не приплили. Ось дома зварив горох і додав пшена. Ну, п'ятдесят на п'ятдесят. Добавлю бісквіт ваніль і тигровий короп. Посмотрим, що воно, як спрацює. Ну і додам макухи. Так як цим ще буду закармлювати, тому Такої звичайної кашки трохи поменше. Що там, Саня, пахне? Да? Чи ні?
Пахнет, пахнет.
Каже, макух пахне добре. Тому я сподіваюся, що і риб, рибки він сподобається.
Рыба.
Бісквіт ваніль.
Вкусно пахнет.
Саня, тебе всі прикормки вкусно пахнуть. Теж так дамо трохи. Да, дійсно, запах, друзі, стоїть такий бісквітний, чудовий. Так, і ось цього.
А это что?
Це у нас тигровий горіх. Друзі, пів дев'ятого вечора. Бачите, які хмарки над горами зліва, там же сонечко. Ну, справа ще сонечко немає. Он на Санька на лодці вже сонечко світить. Що, покидав я пружини, поки кук не працює, жодного клювання не було. До свалу треба докидати. В мене кормаки сорок грамів і вудки два сорок, то не докидаю. Треба міняти, напевно, ці груза. Якщо є більше, то треба переставлятись. Ну, а на коропи вудки, то Саня там один монтаж сам'ячий зв'язав на сто грам. Покажу. Ну і інший монтаж просто. Тобто з карповиків туди докину, а звичайні вудки до свалу не доходять. Ну, взагалі не о цьому я річію. Я просто дивлюсь на оті гори, і там, як бачите, я ж говорю, таке ясне вже небо і такі білі-білі хмари. То дуже це красиво. Я сів у крісло, ось так, під наметом. Бачите? Фух, і це з сьомої ранку я на ногах. Оце тільки присів.
В общем, що хотів би сказати. Отака краса і релакс. Тиша, тиша, вітру немає. Рибка поки не клює, але це і не головне. Головне це тиша, спокій, свіже повітря і відпочинок з сім'єю. Ну, не перемикайтесь, далі, я сподіваюся, ми будемо ловити рибу, все ж таки, а не відпочивати. Ось, друзі, груз. І ось Саня зв'язав ось такий монтаж. Пробки,
На удивление не воняет.
якась резинка, два гачка, куча виповзків і свиняча печінка. Ну, зараз попливе завозити туди на яму. Але я кажу, щоб спінінгісти <laughs> не перечепили. Саня, капець ти кракозябалов нацепив. Може, їх треба в два рази? Ні?
Да, они там два раза.
Ну, добре.
Доброе утро.
Да, друзі, клювання. Зараз десь четверта година або п'ята. Друзі, батоніста плотвень на пінопласт. Да, а я так сладко спал. Сонечко. Схід сонця, друзі.
Я вот здесь дно даже вижу.
Пів шостого ранку. Вон Саня каже, що він там дно бачить. Сьогодні вітру немає. То дивіться. Ось водичка чистенька-чистенька. І це ще на неї сонечко не світить. Ось така краса. На жаль, на виповзки нічого не клюнуло. Ось два коропових вудлища.
Але на цьому вудлищі е, хробачків, на жаль, не було. То хтось їх об'їв. Правее чуть-чуть. Тому спробуємо, може хтось позариться зранку. Дивіться, просто красота. Навіть риби нема і на такі явища. Хорош! Приємно дивитись, як схід сонця на Дністрі. Не всидів я на березі, у Сані було два клювання. Поприпливали вже човники трохи краще за нашого, вон бачите. І тусуються біля нашого, ну, напроти нашого прогалу. Сонечко вон там за хмарами десь. Коли виходить, то краса тут просто неймовірна.
Наверное, еще долго сейчас приплывет.
Оце Бакотська затока. І он ще там десь гудить катер.